Три головні напої для жіночого гормонального здоров'я. Перший – це будь-який гіркий чай, наприклад, чай з кульбаби. Він продається в кожній аптеці, або в аптеці можна взяти вже готовий жовчогінний збір. Гіркоти сприяють налагодженню роботи печінки, також сприяють налагодженню жовчовідтоку, і це буде впливати на детоксикацію естрогенів. Якщо у вас є дефіцит прогестерону, якщо у вас є естроген-залежні захворювання або стани, наприклад, передменструальний синдром, рясні місячні, або є там фіброаденоми, кісти, міоми, поліпи та інші гінекологічні захворювання, пов'язані з надлишком естрогенів, підключайте цей напій. Другий напій – це адаптогенний напій чай тулсі або священний базилік. Його можна купити в аюрведичному магазині або на айхербі, або пошукати в інтернеті. Як він працює? Дивіться, це такий адаптогенний чай для нашої нервової системи, в цілому для нашого організму. Сприяє нормалізації рівня кортизолу і тим самим підвищує рівень прогестерону. Тому що, коли жінка знаходиться в стресі, вона втрачає прогестерон. В нас наш стресовий гормон, кортизол, він утворюється з прогестерону. І у деяких жінок хронічний стрес може бути первопричиною там, гормонального збою. І третій напій – це зелений чай. Але зелений чай може не всім підійти. Тут вже залежить від генетики, від гену КОМТ, від цитохрому. Теж там три А чотири є такий цитохром. І якщо є мутації в цих генах, то зелений чай може погано дуже переноситися. Тому тут вже сам, самостійно вирішуйте. Якщо він вам не підходить, тоді можна замінити його на будь-який трав'яний чай. А щоб отримувати більше корисної інформації, підписуйтесь на мій канал.